Харківському інституту хімії наступного року має виповнитися сто років, каже заступник директора державної установи «ніохім» Євген Щастливець. І показує фото, в якому стані інститут зараз. Вікна та двері вибиті, підвісна стеля також не вціліла. Це результат численних обстрілів російських військ, каже Євген Щастливець. А на цих фото вирва від влучання ракети «Калібр» поблизу Ніохіму двадцять третього березня.
Звісно, люди в таких умовах знаходитися не могли, але у нас існувала філія у місті Калуші, колишній інститут галургії, який на той час вже був нашою складовою, називався лабораторія галургії. І було прийнято рішення, відповідно навіть до рекомендації нашого органу управління Міністерства економіки, здійснити евакуацію на захід.
У Калуші розпочали роботу із того, що прибрали захаращені приміщення від сміття. До однієї кімнати позносили старі меблі.
Це не просто каміння, це зразки сірки, які ми зараз відклали. Це того мотлоху, який тут був вимушено складований, да, ми це відібрали. І зараз ми достойне місце знайдемо, це буде на склад, буде перенесено.
Зараз тут обладнали декілька робочих місць, де працюють евакуйовані працівники з Харкова.
Трішки не те, що ну, як, як у нас був офіс у Харкові. Ну, е, працювати є де, <laughs> так що не, не жалуємося, так сказати.
Харківський державний науково-дослідний і проєктний інститут основної хімії має багато міжнародних проєктів, каже Євген Щастливець. Аби ефективно продовжити роботу після евакуації, у калуському приміщенні встановили комп'ютери для дистанційної роботи. Віддалено зараз працює двісті людей.
Більше залишилось у Харкові, але деякі люди працюють і з Франції, з Голландії, туди навіть люди повиїжджали, хтось у Польщі.
Окрім того, з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року тут є лабораторія колишнього інституту галургії, яка діє і зараз. двадцять років в цій лабораторії працює Галина Романів. Жінка розповідає, вона визначає склад та кількість речовин у породі.
Магній, кальцій, хлор. От. А оце ми определяємо сульфат.
Зараз у лабораторії досліджують видобуток солі з природних джерел Прикарпаття, каже головний спеціаліст державної установи «ніохім» Іван Костів.
Одержанням солі із цих невеликих природних джерел, яких на Прикарпатті є в Косівському районі, в Калуському районі, в Рожнятівському районі, на Львівщині. Їх є дуже багато, але вони малої потужності. Там промислове обладнання ставити нераціонально.
Тому ми розробляємо варіант із виварюванням солі за допомогою природних джерел енергії.
Зараз в Україні видобуток солі припинився через бойові дії, каже Євген Щастливець. Тому, вірогідно, сіль експортуватимуть за кордону. За його словами, видобуток харчової солі на заході України з закинутих родовищ можна відновити навіть зараз. За рік-два це виробництво повинно повністю окупитися, вважає Євген Щастливець.
Одночасно із цим вирішення питання відновлення традиційного для цього регіону виробництва саме видобутку харчової солі можна вирішити частково ті питання техногенної небезпеки, які вже зараз існують. Тобто частину тих розсолів, які можуть хлинути у місцеві річки, можна вже почати використовувати для видобутку солі.
У планах державної установи «ніохім» розвивати свою діяльність на заході України і надалі, коли інститут переїде назад до Харкова. Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.